Всім привіт! Сьогодні поговоримо про мінітрактор ловол триста п'ятдесят чотири ейч ікс, який коштує на сьогоднішній день вісім тисяч шістсот двадцять доларів. І особисто я не бачу сенсу купувати цю модель за такі гроші, крім окремих випадків, про які ми, звичайно, і поговоримо в цьому відео. Як можна в двох словах описати цю модель? Це потужніша двадцять четвірка, тобто двигун тут не трьохциліндровий, а чотирьох. І навіть на відміну від того ж самого Кентавра чотириста четвертого, на якому, до речі, встановлена потужніша трьохточка, потужніший підйомний механізм, тут взагалі все від двадцять четвірки, крім двигуна. Так, звичайно, це є lovol. Тобто в цього бренду є своя репутація, і клас якості, звичайно ж, тут все одно буде вищий. І це видно навіть неозброєним оком. Просто дивлячись на цей трактор, вже можна сказати, що він навіть виглядає дорожче, ніж той самий Кентавр. А різниця в ціні між Ловолом і Кентавром на сьогоднішній день це тисяча доларів. Тож давайте оглянемо тракторець і потім вже вирішимо, чи є сенс переплачувати. Розмір задніх коліс тут одинадцять і два на двадцять чотири, диски розборні і грузів на колесах тут немає в комплекті. Передні ж колеса мають розмір шість і п'ять на шістнадцять, передні диски не розборні і колія тут регулюється шляхом перестановки коліс справа наліво, зліва направо. Передній міст редукторного типу, тут нічого нового ви не побачите, його встановлюють на трактори потужністю від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кінських сил. Кліренс тут двадцять дев'ять сантиметрів, агротехнічний просвіт тридцять шість сантиметрів, гідропідсилювач руля є і гідроциліндр встановлений спереду моста по ходу трактора, але розташований досить високо і штоки захищені металевим захистом. Передні ж грузи є в комплекті і, до речі, зверніть увагу, тут тільки один інша, ну про це поговоримо трішки пізніше, в принципі. А зараз оглянемо педальний вузол і приборну панель. По педалям же тут все стандартно, тормозна педаль здвоєна, зроблено все нормально. Мені взагалі подобається на ловолах, що центральний тунель зашитий. Також ручний газ бачимо біля приборної панелі, сама ж приборка вже більш сучасна. Вона автомобільного типу і, в принципі, є всі показники для нормального контролю за роботою трактором. Що стосується рычагів, так, рычаг перемикання ка пе пе знаходиться посередині, але особисто я нічому цього поганого не бачу. Хіба що є невеликий дискомфорт при посадці в трактор. Але до всього цього звикаєш. По передачам тут чотири передачі вперед, одна назад, з двома діапазонами понижені та повишені, отже вісім вперед та дві назад. Сидіння ж тут встановлене хороше, воно регулюється по вазі, двигається вперед-назад, та й саме по собі м'якеньке і зручне.
На крилі є непоганий фонарь робочого освітлення. Що ж стосується трьохточки, як я вже й казав, від двадцять четвірочної вона нічим не відрізняється. Єдине, що на ловолах вона зроблена, в принципі, більш якісно. По комплектації є розетка під причеп, стандартна одна пара гідровиходів, яка керується основним розподільником. Причіпний вузол тут один, який не заважає працювати одночасно із валом відбору потужності, який, до речі, тут двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Вантажопідємність тут стандартна чотириста п'ятдесят кілограмів, нормальне кріплення бокових розтяжок або стяжок, хто як називає. Рычаги всі під руками знаходяться, хоча конкретно рычаг на вал відбору потужності я зробив би довшим. Для зручної посадки є ось така підніжка. Що стосується кардану, тут він прямий, в металічному кожусі зі шліцевим з'єднанням. В принципі, це стандартна компоновка для таких китайських тракторців. Та й взагалі знизу трактор виглядає нормально. Також мені подобається, як тут відкривається капот, достатньо потягнути за цю тягу, і він піднімається вверх за допомогою одного газового упору та тримається так у відкритому положенні. Місця, ну, в принципі, достатньо. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. Сам радіатор захищений спереду металевими сітками. Генератор тут встановлений потужністю сімсот п'ятдесят ват, що, до речі, непогано для трактора без кабіни. ен ша тут один, і він йде і на гідропідсилювач руля, і на задню гідравліку. Також тут встановлений цікавий паливний фільтр тонкої очистки, він із можливістю злиття конденсату. Що ж стосується самого двигуна, це КМовський двигун з маркою чотири ел двадцять два бі те. Він чотирьохциліндровий з об'ємом дві тисячі сто п'ятдесят шість сантиметрів кубічних та потужністю тридцять п'ять кінських сил. Об'єм паливного бака тут заявлено двадцять дев'ять літрів. Акумулятор встановлений потужністю вісімдесят ампер часов. Ну і повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном. Заявлена вага цього трактору тисяча чотириста тридцять кілограмів. І що стосується зчеплення, воно тут однодискове. Що виходить по факту? Непоганий брендований трактор з хорошою якістю, база двадцять четвірки, тобто по факту це потужніша двадцять четвірка, можна так сказати. І загалом то все виглядає начебто непогано, крім ціни. Тобто конкретно на сьогоднішній день я вважаю його неконкурентним, бо дешевше можна взяти сьогодні ді те зет п'ятдесят два сорок чотири, який буде Ну, я вважаю по всім параметрам кращим за цей тракторець. Звичайно ж, це особиста моя думка, ви з нею можете не погоджуватись, тим більше, що сам по собі трактор дійсно непоганий. Вирішуєте, як завжди, тільки ви, я тільки висказую свою думку і ніколи нікому нічого не нав'язую. Для детальної консультації номер телефона ви бачите на екрані, тож дзвоніть, запитуйте і перед вибором трактора завжди поставте якісь конкретні задачі. Оприділіться з об'ємами, тоді вам буде набагато простіше. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.